Вони руку не опускають. Вони показують, ну, от, м, мова, Олена. Руку не будемо опускати. Це незручно вам, це незручно нам і це незручно глухим. В університеті, який називається сурдопсихологія. Але повірте мені на слово, вони залюбки вам це повторять, вони вам продактилюють, вони вам все скажуть.
Ніна Василівна десь ресурсного центру підтримки інклюзивної.
Тренінги, які будуть проходити протягом майже трьох тижнів, вивчення основ жестової мови. Для чого це потрібно? Відвідувачі у нас абсолютно різні, з різними особливостями, з різними потребами, в тому числі і інколи відвідувачі у нас бувають з вадами слуху чи мовлення. Тому після даного курсу наші адміністратори зможуть послуги надавати і даній категорії населення, як то кажуть, очі в очі, надаючи послуги безпосередньо особі, а не використовуючи допомогу третіх осіб перекладача.
Налічується триста жестових мов. Всі вони належать до якихось... Вони... Я вам хочу сказати, що глухі люди, так само, як ота система Монтессорі, розвиток дрібної моторики, ми так само знаємо, що
Людині дуже важливо бути почутим і бути сприйнятим, якою мовою ви би не розмовляли. Ну, жестовою, то жестовою. І це, знаєте, такий собі спосіб соціалізації. Ну, от уявіть собі на хвилинку, ви не чуєте. І от як опиняєтеся. І вам елементарно просто треба звернутися, ви прийшли до самого того самого сервісного центру. Що ключове? Базові речі, тобто як привітатися, як перепитати, як поцікавитися про, ну, ті питання, проблеми, які є, як відповісти.
напрям ви змінили сторону і вже буде зовсім інше. Тому будемо вчитися і будемо розумітися.